Василь Симоненко, вірш «Цар Плаксій та Лоскотон». Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. Колись в країні тій був на троні цар Плаксій, голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. У царя було три дочки і, плас... і плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середушенька Вай-Вай, третя донечка Плакота. Всі сльозливі через край, а цареві три сини так і звались Плаксуни. Ось така була сім'я у царя Плаксія. Цілі дні вони сиділи, сміялись та пили, сльози відрами лились. Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі країні діти, бо сміятись і радіти в моєму царстві ні. Хто сміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія дружна партія своя, в ній служили молодці, забіяки сльози всі. Хто сміхнесь, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві тому скрізь вистачало плачу сліз. Цар любив, як плачуть діти, полюбив їх сльози пити. Ось такий був цар Плаксій, у країні сльозолий.